Ви пройдете дане перехрестя після трамвая. Після трамвая білого і чорного автомобілів. Після трамвая чорного і білого автомобілів. Отакої. Підловили, поставивши спочатку білого після трамвая. А в третьому варіанті чорного після трамвая. Вміють заплутати. Отже. Спочатку проїде трамвай. Бо на регулю... на нерегульованих вибачень перехрестях трамваї незалежно від напрямку трамвайського руху має перевагу перед нерейковими транспортними засобами, що наближаються до нього рівнозначеній дорозі, саме по рівнозначеній. крім перехрестя, де організовано круговий рух. А от потім повинні роз'їхатись білий і чорний автомобілі. а потім ваш автомобіль. Але автори тестів вирішили заплутати саме послідовністю проїзду білого і чорного автомобілів. І так, як білий автомобіль знаходиться на головній, а на перехресті нерівнозначних доріг водій транспортного засобу, що рухається другорядною дорогою, повинен дати дорогу транспортному засобу, який наближається до даного перехрестя проїзних частин по головній дорозі, незалежно від напрямку їх подальшого руху. Тобто чорний пропустить трамвая і білого, і поїде далі. А от ви з чорним авто знаходитесь у рівнозначних умовах. На перехресті рівнозначних доріг, водії нерейкових транспортних засобів зобов'язані дати дорогу транспортному засобу, що наближається до нього з правого боку. Крім перехресті, де організовано круговий рух. Тобто пропускаємо водія чорного автомобіля і проїжджаємо. Це перехрестя, поки хтось іще не під'їхав і не переплутав нам тут всі ходи. Отакої.